вісімсот лопат, триста сокир та більш як два десятка буржуйок. Загалом три тонни вантажу. Таку допомогу від гумштабу отримали наші захисники. Вінницька сто двадцята бригада територіальної оборони.
Це продовження роботи в рамках дії міжрегіонального гуманітарного штабу, який кожен тиждень по декілька машин, декілька відправок організовує.
Необхідне для облаштування та обігріву окопів благодійники зібрали на прохання оборонців. Вони ж були приємно здивовані, що їхню потребу закрили за вкрай короткий період.
Особовий склад буде в теплі, захищений.
Військові кажуть, сьогодні шанцевий інструмент на вагу золота на будь-якій ділянці фронту.
Головне – це окопатися, вчасно окопатися, і це запорука успіху, як то кажуть, від того все залежить.
І найголовніше – повне оснащення бригади може вберегти життя. Тож вінницькі благодійники продовжують невтомну роботу на різних напрямках.
Міжрегіональний гуманітарний штаб долучився до підтримки Збройних сил України з перших днів війни. Ця, це системна робота, яка протягом цього періоду продовжилася і буде продовжуватися до нашої перемоги.
До збору для Вінницької бригади долучилися територіальні громади, міський та обласний депутатські корпуси, а також соціально відповідальний бізнес. Саме об'єднавшись, переконані координатори, легше досягти поставлених благодійних цілей.
В роботу міжрегіонального гуманітарного штабу інтегрована вся Вінницька область, не тільки Вінницька область, а й майже вся Україна. У нас є представники в кожному обласному центрі і в кожній громаді Вінницької області.
І це дає змогу вже майже рік підтримувати статус надійного тилу.
Надійне плече, тиловий такий пункт, до якого ми можемо звернутися і при потребі нас, як то кажуть, забезпечать всім необхідним.
Аукціон для допомоги Зе Ес У. У Вінниці волонтери дарують карбоновий велосипед за донати. Це унікальний випадок, один і той самий ровер розігрують вже вдруге. Перший переможець вирішив не забирати його собі, а влаштувати ще один благодійний захід.
Зібрали сто тридцять одну тисячу гривень. Зараз ці кошти вже частково перетворені на старлінки. Вже три старлінки передаються до бійців, три старлінки ще доїжджає, і в нас ще є певний залишок.
Другий розіграш планують провести онлайн чотирнадцятого лютого. Для участі треба виконати прості умови.
Задонатити на банку двісті гривень, кількість донатів не обмежена. І слідкувати за розіграшем в прямому ефірі. Результати, ну це буде стрім, і результати ми додатково опублікуємо на сторін-, на сторінках в соціальних мережах. Це будуть сторінки Загартованих сердець і наші особисті звук сім сторінки.
Влаштувався в державну оборонну компанію, аби зливати дані окупантам. Ес бе у викрили ворожого агента, співробітника Укроборонпрому, який працював на російську воєнну розвідку. Встановили, колаборант приховано збирав інформацію про наявне українське озброєння, яке надходить підрозділам зе ес у на Східному та Південному фронтах. У Службі безпеки зазначають, працював на ер еф за ідею.
Ця особа потрапила нам в поле зору ще до моменту його працевлаштування. Він вже на той час співробітничав з ворогом, надавав інформацію про місця ракетних або авіабомбових влучань на території України, міста Києва, зокрема, про розміщення сил оборони, блокпости, розміщення військової техніки та особового складу. Йому повідомлено про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу, це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. І законом передбачена відповідальність за вчинення цього злочину п'ятнадцять років позбавлення волі або довічно.
Раніше переривали робочий процес, щойно сирени сповістять про повітряну тривогу. А нині судді Вінницького апеляційного суду засідання продовжують в безпеці, навіть попри загрозу з неба.
Була необхідність все ж таки безперебойного проведення судових засідань. Виникла така ідея. Подивились, де ми зможемо це зробити, вибрали це приміщення в укритті, тому десь, ну, реально почали, ідея виникла десь в кінці листопада, реально почали десь в середині грудня.
Для цього ідеально підійшло колишнє конвойне приміщення. Зробили там капітальний ремонт і облаштували все за вимогами Де Ес Ен Ес.
Тут має бути два входи, два виходи. Також мають бути облаштовані місця для сидіння, мають бути забезпечені приміщення питною водою, також має бути наявний туалет, ну і, звичайно, і засоби пожежогасіння.
Спершу кабінети слугували укриттям для працівників та відвідувачів. Згодом в одній з кімнат обладнали ще й залу для розгляду справ. В такий спосіб зробили правосуддя ще доступнішим.
До облаштування такого роду приміщень насамперед передбачено, що має бути державна символіка наявна, а також облаштування певними меблями місце для секретаря судового засідання. Також у нас стоять два столика для сторін, ну і сама трибуна для поважних суддів.
Працівники апеляційного кажуть, така ініціатива перша в Україні.
Статистика дві тисячі двадцять другого року, вона нам продемонструвала, що більше двох тисяч судових засідань було відкладено саме через причини відсутності, в тому числі і можливості проведення судового засідання, через наявність масованих ракетних ударів. Ми переконалися в тому, що таке рішення буде правильним, воно буде ефективним. Звичайно, ми будемо відслідковувати кількість успішно заслуханих справ.
І відчули всі переваги такої судової зали у тривожні дні.
Судді дійсно спускалися в укриття і були готові слухати справи.
Ми не можемо, будучи вдома чи десь в якихось укриттях, всі виходити на зв'язок і в такий спосіб проводити судове засідання. Принаймні склад суду, секретар судового засідання, прокурор в справах по кримінальних провадженнях чи по оскарженню дій <clears throat> постанов слідчих суддів, вони повинні перебувати в залі судового засідання. Інші учасники вже по можливості. Тому, ну, ми, <clears throat> власне, робимо все, щоб таку можливість забезпечити.
В судовій кімнаті є відеофіксація та звукозапис засідань. Можна спілкуватися з учасниками справ за допомогою відеозв'язку. Приміщення забезпечено альтернативним джерелом живлення і системою вентиляції.
У Вінниці стартує реєстрація кандидатів на участь у програмі «Муніципальне житло». Бажаючі можуть подавати документи з тринадцятого по двадцять четверте лютого. Нову багатоповерхівку вже почали будувати за адресою Привокзальна, тридцять. Висотка матиме дев'ять поверхів та підземний паркінг, який також слугуватиме укриттям. Завдяки програмі «Муніципальне житло» у Вінниці будують квартири за оптимальним співвідношенням ціни за квадратний метр і якості житла. Серед тих, хто має право участі у програмі, зокрема люди з інвалідністю, багатодітні родини, захисники України.
Сама більша квота у нас для учасників бойових дій, які боронять нашу державу з дві тисячі чотирнадцятого року. Е, В даному випадку це вісімнадцять квартир, двадцять один відсоток від загальної кількості квартир, які були на жеребкуванні. На другому місці у нас освітяни та медики, які сімнадцять квартир тут отримують, це двадцять відсотків. І на третьому місці, це якщо говорити про, про чисельність, це внутрішньо переміщені особи, які чотирнадцять квартир тут отримують після закінчення будівництва.
Вони рятувалися від війни, яку рашисти принесли у рідний дім, та знайшли сили продовжувати працювати у новому місті. чотирнадцять бізнесів релокувалися до Вінниці в січні. Про це повідомив заступник міського голови Андрій Очеретний. Адаптуватися у нашій громаді їм допомагають фахівці Департаменту економіки та інвестицій. Готові у Вінниці і надалі підставляти плече підтримки тим, хто цього потребує, адже багато представників бізнесу цікавляться нашим містом. Загалом у нашій громаді вже зареєстровано двісті шістдесят шість підприємств-переселенців. сімдесят шість відсотків почали працювати. А це тисяча чотириста тридцять нових робочих місць. До слова, сто сорок з них з'явилися за перший місяць дві тисячі двадцять третього.
Малі річки цікаві навіть взимку. Вінничан запрошують відпочити на бережині однієї з понад тридцяти невеличких водойм міста. А ще взяти участь у розіграші брендованого худі. Надихнути містян до активного відпочинку з призами – ініціатива Інституту розвитку міст. Організатори зазначають, ідей для проведення часу на маленьких річках взимку є чимало. Слухання птахів, плогінг, годування качок та лебедів, спорт, фотосесії на природі. І хоча зима – один із найменш активних сезонів, береги малих річок можуть бути місцями тяжіння поруч із домом. Аби стати учасником розіграшу худі, у вільний час влаштуйте собі вилазку на будь-яку малу річку міста. Зробіть фото чи відео, поділіться ним у Фейсбук, у дописі позначте сторінку «Малі річки Вінниці».
Граційні, рудовато-сіруваті та з густою шовковистою шерстю. Дві рисі оселилися у Подільському зоопарку.
Це хлопчик в нас Горішок назвали, а дівчинка вже на честь перемоги нашої там назвали Мірою.
Дикі кішки до Вінниці приїхали з інших регіонів. Дівчинку вивезли з-під обстрілів з Миколаєва. І до Нового року самка жила сама у меншому вольєрі, а пару їй знайшли у Полтавській області. І вже разом хижаки переїхали до просторих апартаментів. Сучасний, а головне безпечний вольєр вдалося створити завдяки фінансовій підтримці обласної ради та військової адміністрації. У двох секціях для пухнастиків змайстрували бетонні високі дерева, гілки та інші декорації, аби рисям було де розгулятися.
Будиночок поставили от, на висоті, так як для них це більш природньо. Вони, рись у нас любить висоту, вона любить жити на висоті, вони себе там впевнено відчувають.
Подбали у зоопарку і про різноманітний та корисний раціон.
Це чергується курка, може бути кролик і може бути говядина.
Рисі тварини нічні, тож вдень вкрай рідко можна побачити, як вони бігають по вольєру чи стрибають на гілки.
Вдень вони більш пасивні, вони зараз такі, вони люблять більше відпочивати, спати, ну, інколи гуляють.
Та й трохи лінивими вони неабияк привертають увагу відвідувачів.
Ну, удивился, что дикое животное оказалось здесь. По сравнению с обычной кошкой, она очень большая и классная.
Відвідувачі по декілька хвилин не можуть відірвати погляду від великих кішок. Кажуть, вражає, що у Вінниці для них створили умови максимально наближені до природних.
Тут зробили дуже гарний вольєр для них. Видно, що тут є, якби вона почуває себе як вдома. Дуже гарно. Я тобі ж кажу, що ми спеціально прийшли, щоб подивитися на нього.
Зараз пара освоюється на новому місці, а у зоопарку вже мріють про поповнення в сім'ї хижих. Мегакицюні щодня чекають на гостей, як і ще десятки інших мешканців Подільського зоопарку. Насуваються холоди. Синоптики попереджають про зміну погоди у Вінниці. У п'ятницю ще збережеться відносно тепла, як для зими, температура – нуль плюс два градуси в день та чотири-шість градуси з позначкою мінус вночі. Сильніші морози очікуються вже з цієї суботи. Все через циклон з півночі, стверджують фахівці. Це приведе до того, що температура буде поступово знижуватися. Вночі до чотирьох-дев'яти градусів морозу, вдень від одного до шести градусів нижче нуля. Можливі невеликі опади.
В подальшому доволі прохладна погода після тих гарних місяців грудня-січня, коли було дуже тепло. Е, На той тиждень температура вночі десь так буде п'ять-десять морозу вночі, і вдень теж один-шість градусів морозу.